Саме після цієї операції топові керівники західних спецслужб вони сказали просто: ви кращі, ми знімаємо капелюхи. Це те, по суті, ну, для чого, мабуть, я народився.
Його вже знають всі на зомборезервації, лукава посмішка від нього їм привіт. А добрі справи спонукають на овації. Василь Васильович то справжній їх кумір. А добрі справи спонукають на овації. Василь Васильович то справжній їх кумір. Його вже знають всі на зомборезервації, він популярніший за їхнього царя. Він наближає бліду моль до капітуляції, щоб світ позбувся такого ось лайна. Він наближає бліду моль до капітуляції, щоб світ позбувся такого ось лайна. Малюк вже свій на зомборезервації, несе він радість їм движуху та фурор. Його цікаві відеотрансляції, то карма їм за їхній же терор. Його цікаві відеотрансляції, то карма їм за їхній же терор. І павутиння вже на зомборезервації, як похоронна у сіточку вуаль. Василь Васильович, тобі усі овації, за карму їм неспокій та печаль. Василь Васильович, тобі усі овації, за карму їм неспокій та печаль.
Це на сьогоднішній день моє життєве кредо – передати нашим дітям в спадок безхмарне небо. Повірте мені, ми на правильному шляху.